Вона стала першою у світі композиторкою в жанрі хорової опери. У Івано-Франківську представили документальний фільм під назвою «Камертон Долі», який розповідає про творчий та життєвий шлях народної артистки України Лесі Дичко. Стрічку презентували з нагоди її 85-річчя.
Робота, яка тривала близько 4 років. Саме такий кінознімальний період документального фільму «Камертон Долі». Його сюжет про особистісний ріст Лесі Дичко з маленької талановитої дівчинки у зрілу композиторку.
Основний поклик фільму про те, що саме українське мистецтво, а саме творчість легендарної композиторки Лесі Дичко є невимовною життєстверджуючою константою для всього українства сьогодні. У фільмі ми, звичайно, звертаємося до вибраних творів Лесі Василівни, оскільки саме в цих творах ми побачили, я як автор фільму, побачили саме ту життєствердну ідею сили нашого народу.
Як музикознавець до зйомки фільму долучився і знайомий пані Лесі Володимир Грабовський.
Леся Дичко – це унікальна особистість, яка належить до кола шістдесятників, знаменитого кола митців музики, літератури, кіномистецтва, які перевернули мистецтво українське на інший шлях, на інші тори. Трошки з соцреалізму, большевизму і інших ізмів повернулися до національної традиції, до національних коренів у найрізноманітніших жанрах.
«Камертон Долі» його творці уже встигли представити на одному із міжнародних кінофестивалів.
Вважаємо, що українське кіномистецтво має важливість формування нашого обличчя в світовому контексті. І тому вважаємо, що вихід на широкі екрани таких робіт є надзвичайно важливим в сьогоднішньому часі формування української культури.
Презентація документального фільму відбулась у рамках проєкту «Український національний кінематограф. Спадщина та відродження». Ініціативу реалізували представники Івано-Франківського осередку Національної спілки кінематографістів України разом із однією будівельною компанією.
Ми маємо можливість за 2024 рік втретє пошанувати видатних особистостей нашого краю. Спочатку це було в сторіччя Параджанова, вийшла всеукраїнська марка, поштова листівка. Опісля ми відкрили анотаційну дошку Наталії Наум, відомій актрисі.
Також випустили всеукраїнську марку і листівку. Сьогодні ми вшановуємо 85-ліття нашої відомої композиторки Лесі Дичко.
Ми вдячні Івано-Франківському осередку Національної спілки кінематографістів, його керівництву, його членам за те, що оця звитяга зі збереження культурної спадщини, кінематографічної принаймні, все, що б ми не робили, у нас немає жодного заходу, який би ми не синхронізували за думкою, за почуттями, за допомогою тому, що відбувається на найгарячіших точках по відстоюванню незалежності нашої країни. Кінокамера – це теж зброя, і що ми теж учасники цієї боротьби за стійкість духу.
Під час заходу також представили поштову марку, конверт та листівку за проєктом «Власна марка», що також створені до 85-річчя композиторки. Над дизайном працював Ігор Васюта.